Сабах ель-хір! Усім доброго раночку! Аріна сьогодні чергова по їдальні. Короче, дежурна по столовці. Моя черга готувати. Я сьогодні вранці встала раненько, щоб приготувати, і ми швиденько пішли у своїх справах. Так, я хочу чайок налити. Дивіться. Чайок п'ємо ось такий. Ми колись в Єгипті купували, знаєте, вони нам <clears throat> напарювали такий, знаєте, чайок, як вам сказати. Чайок чайковий. За баснословні бабки. То він для похудання, той чайок, то він ще на розвіс. От, все, більше ми такі.
Так это ж на экскурсиях в Луксор, да? Развод туристов, запомните.
А потім від чайку.
В автобусах, куда вас не везут, вас разводят на сувениры, на всякие серебро, хартуш серебро, а дома, ой, они ржавеют у вас.
У Колі поржавів.
Все.
Да, Басіма нам продавав.
Так что запомните, куда вы не едете, это вас за лохов держит.
Да.
Так.
Коля, як ти рибку називали, що ти купив? Ба? Ят?
Баят, вроде баят.
Баят? Так, ла-ла-ла-лам, да-дам.
А окуня съели, два окуня съели.
Тран-тан-тан-тан.
Так, баят.
Ла-лай, ла-ла-лай.
Бачите?
Ближче, Коля, ближче мій витвір мистецтва. Бачите, друзі? Так, сьогодні супець із баята. І оце наготувала, оце буде на весь день нам, бо той з червоного окуня ми з'їли так, що щоки хрумтіли. <laughs>
Сьогодні рибний день у нас, так?
Сьогодні рибний день, і глядачі просили показати торт, який він.
Торт.
Да, зараз я покажу, друзі. Це ж я устатковую наш сніданок. Да, ось. А я поставлю на стіл, Коля. Чого?
Ну, давай.
Хай стоїть отак на столі, дивись. О!
Покажи там коробка, фирменный знак Гомла. С другой стороны, с другой стороны.
Це фірмовий, да? Ось, фірмова коробочка.
Ось, бачите? Гомла Маркет.
Да.
Це така коробка. Нікуди не годиться така коробка. Дуже незручна.
Вона не... Да. Але ми купили торт, друзі, зверніть на нього увагу. Це два в одному.
Як з одного боку він фруктовий, а з другого боку він такий, як ото празький.
Як пражський.
Да.
Тільки отут така крихта орешки.
Да. Ага.
Посипані знаружи орешками.
Крихта орешки.
А оце шоколадна така смужечка, щоб ви розуміли, це спеціальне таке з'єднання. Ось бачите?
Угу.
Два торта навпіл. І оцією шоколадною смужечкою воно з'єднується. Ну і це так було.
Ага. Так.
Два торта.
Друзі, зараз Колю попрошу, він поставить тарілочку супа сюди. Не тарілочку, а каструльку. Я не хочу тягнути, у мене є чоловік. От. Але я хочу показати хліб, який ми дуже любимо. Він дуже-дуже смачний. Ось ця упаковочка. Він є темний, є світлий. Бачите? Ось цей хлібець. Ми його любимо. Він дійсно дуже смачний. Так, ну все.
Раніше ліпьошки купляли, але вони дуже швидко черствіють.
Да. Ні, ну ліпьошек ми так наїлися, друзі, вже ліпьошек не хочеться.
Да.
Я вам серйозно кажу, що ліпьошек уже не хочеться. Ось ця каструлька супа із баята. Зараз будемо снідати. Знаєш, Коля, про що я подумала? Давай так зробимо. Жидкое будемо їсти на обід, а зараз із цього супцю просто виймемо оцю рибу баят, тому що вона величезна, шматків там багато. І зробимо собі такий континентальний сніданок, так чи ні?
Давай. Так.
У нас буде риба на сніданок. Ось.
Салатик.
Зараз я все покажу. Салатик я поставлю, він в холодильнику. Значить, у нас буде риба, у нас яйця варені, ось вони. У нас манго, тортик, і у нас чайок, да?
Так, обережно гаряче.
І ось ця рибка. Вона величезними шматками. Був коментар від Маші, що Маша каже, я боюсь готувати, я б не купила на базарі, я боюсь. Ви знаєте, друзі, що я хочу сказати? В Єгипті риба дуже смачна.
Давай, давай, дивись.
Да, ось вона. В Єгипті риба дуже смачна, і це ж не фіагра.
І вона свіжа, вона свіжа.
Фуагра чи фіагра, як ото називається, ядовита риба.
Фуагра.
Да. Це ж не вам фуагра, ота ядовита.
Так.
От.
Щось воно.
А це дуже смачна риба. В Єгипті вона дуже смачна, друзі.
Дивіться, скільки м'яса.
М'ясиста вона, навариста вона, круть-верть.
Угу.
Я тобі отак підставляю тарілочку.
Угу. Давай. Поближче. І раз. Оп.
Хоп.
О.
Ва. Вау. Ось так. Тобто у нас рибка, а вже прийдемо, зараз у справах біжимо, а потім прийдемо на обід. У нас от буде жидкість, да?
Угу.
Жидкий супчик і все таке.
І ще дуже багато шматків риби.
Да, да. Ну так.
Бачите, оце готувала Аріна.
Угу.
Я тільки оцю рибу, бо вона тут дуже, дуже кістка товста. Я її тільки на шматки порізав.
Да.
Вона отака була довга.
Ну да.
Ну, ви бачили, як я купляв на базарі.
Ну, ти порізав, Коля, тому що у нього топірця нема, так би топірцем махнули той хребет і все.
Так. Так. Ні-ні. Ножем.
От, а так я не розрізала б той хребет, він занадто міцний був. Так Коля мені порізав і...
Так, все. Юшку я прибираю.
Да, прибирай, і будемо зараз дуже смачно снідати. Да. Ок. Зараз ще салатик же ж у мене. Салатик, салатик. Так, салатик. Помідор, огірок, сир, лук,
Я перчик солодкий бачу ще.
перчик солодкий, червона паприка, да, і каламата, оливки каламата.
Зелень, так.
Все, оце наш.
І олії. Ти ж олії поливала?
Ну, а як же, оливкова олія тут.
Оливкова олія вже закінчується, треба ще купляти.
Друзі, оцініть, напишіть в коментарях, оце наш сніданочок.
Так. Яйця варені, за якими туристи всі в отелях в чергу стають на сніданок, так?
Так. Манго, якого немає такого в готелях, друзі.
Да. На сніданок немає манго.
Да.
Ось, будь ласка, до рибки я розрізав лайм.
Лайм?
Зараз будемо бризкати лаймом.
Угу.
Ось така. По шматочку рибки, салатик, яичко, чай з тортиком.
Да.
І пошел, пошел гулять.
І пішли, пішли у справах. Значить, друзі, наш сніданочок ви подивилися.
Так.
І ви вже зробили висновки, що у нас різноманіття в їжі. Різноманіття. У нас нема отого, знаєте, хліб кожен день одна і та ж ліпьошка і одна і та ж намазка. Ні. У нас завжди баланс і різноманіття. І зараз ми будемо кушкати. Всім смачного і починаємо наш день.
Что-то жарковатенько стало. Надо включить кондиционер наш.
Угу.
Раз. О. Кондиционер мощный. Мы поставили на 22 градуса. А ну, скуштуйте.
Ти подивись на цей хребет, Коля. Ось чому я не могла ножем розрізати. Ти бачиш, який він?
Як з кабана хребет.
Да.
Угу.
От, і зараз я хочу, от.
А ну, давай, бризгай.
Бачиш, я взяла лань.
Так, так. Ще бери другу половинку, бризгай собі, що там нема.
Зараз я хочу попробувати, покуштувати.
А ну, давай. Так.
Це, тому що на вид це просто вау.
М'ясо ніжне.
Да. Воно ніжне, воно смачне, воно таке, знаєш, риба-риба. Ось тобі.
Так що, друзі, якщо будете вибирати рибу на рибному ринку, треба брати велику. Маленькі навіть не дивіться, бо вона зразу, ну, там ніякого смаку, ніякого соку в ній нема.
Да. Да. Да.
Треба брати велику рибу, тоді буде навариста і юшка, і м'яса багато.
Дивись, а тут отакі кісточки, бачиш які?
Ну, це ребра.
Да. Отакі кісточки.
Трошки ребер попало. Так, костей вроді нема більше, да?
Нема.
Одне м'ясо.
Дуже смачно.
Дуже крупні кістки, так що дрібних кісток нема.
Ага. Да.
От, ну все. Смачного нам. Зараз дивіться, бачите, 8:30, у всіх готелях сніданок, у нас теж все.
У нас теж.
Ось наш кондиціонер, бачите, на 22.
Постіль покажи.
Постіль.
Да.
Та ще ж огляд будемо потім, бачите.
Покажи, бо було питання.
Бутилочки з пива не пишіть, не питайте, то вчора ми трошки по півку пройшлись.
Так, покажи, бо було питання, скільки разів вам міняють постіль.
Ось. А, було питання? А.
Один раз на тиждень, друзі, нам міняють постіль.
Так.
І у нас прибирають.
Так.
Так що все ок.
Все добре.
Да, да.
Так.
Ось покажи. Смугастий этот.
Бачите? Така постіль, така картина. Так. Надо трошки повиключати світло.
А я вже їм.
О.
Угу.
Раз. У них дуже дивні вимикачі. Дуже дивні, дуже незручно вмикати і вимикати. Ось, бачите, отак. Раз. Так, а що там у нас за бортом? А за бортом у нас на басейні дві людини.
Сонячна Хургада.
Да. Сонячна Хургада. Уже вам все показуємо, <laughs> все розказуємо.
Угу.
Все. Всім смачного і нам смачного.
Коля, ти у нас спец по тортикам, да.
Спец. Давай, розріжу.
Давай, відрізай мені тортика.
Тобі який? Цей, цей.
Мені фруктова.
Фруктовий?
Фруктова частина, так.
Давай, фруктову частину.
Фруктову частину.
Поїхали. Так, заказую, яка товщина?
Поїхали.
Так?
Ну, так десь.
Так.
Да. Угу. Фруктова частина. Хоп.
Все, будь ласка.
Ах, тонкощон.
Ну, дуже ніжний бісквіт такий, да?
Да.
Угу.
От.
Так, салатик.
Це я зараз з'їм з чайком. Так.
Hello, hello.
Боже, і в дзвінок дзвонить, і стукає.
Hello.
Hello.
А чё без света мы?
Економлю.
Экономите?
Да.
Так, все включаем.
Давай.
Газ, газ, кондиционер включаем.
Да.
Фу.
Ну шо?
Прибыли.
Угу. А я з Басика.
С Басика, а я с Магасика.
А ти з Магасика.
Да.
Давай. Показуй.
Ох, показываю, показываю. Так. Сметанка. Булочки.
Булочки, навіщо ти їх набрав?
Да.
О,
Это манго, це апельсин.
круто.
Джуси.
Фреші.
Рис басмати.
Басматі.
Так. Дальше.
Угу.
Каламати.
Каламаті номер 2.
Стихи. Рис басмати, каламати.
Да, клас.
Все.
Так.
Тунец.
Тунець.
Без ключа.
Так. Тунець.
Тунец.
Кілограмовий.
Так.
Туна.
Шампунь.
Ще один шампунь купив.
Да. Ну і пасточки.
Ого, пасточок набрав.
Це вже нам щоб були.
Ага, ой, молодець. І по чому вони в Гомлі?
По 39 вроде.
Та ти що?
Да. 39 фунтов.
По 39 фунтів.
Так. Тут везде по долару.
Ну, ясно.
По 2.
Зрозуміло, молодець. І голубих набрав різних, да?
Ну, це такі дві з м'ятою.
Угу.
Все, ось. 4, 4.
Отлично.
Місваки золотые.
Все, місваки.
Все. А, і солі. Соль закінчилася, ще сольки взяв.
Так.
Оце сіль.
А ну покажи мені.
Оце 1 фунт. 1 фунт.
1 фунт.
Так, сіль.
Ага. І скільки тут грам?
Так, це чеки. Ой. Чеки.
Щось я не бачу, скільки грамів.
Та, наверное, 100 или 50, не знаю.
Нічого собі, 1 фунт.
1 фунт. Там ще дороже есть, 1,25.
О. <laughs>
Все.
Молодець.
Закінчилося сіль, взяв сольки.
Молодець, умнічок.
Такие дела. Так, ну наливай джусик или положить в морозилочку.
Да, в морозилку клади, потім розберемося.
Морозилочку, чтобы холодненький был. Все, давай. В морозилочку.
Так.
Раз. Вот так.